Чи бувало у вас таке, що свято вже ось-ось, а ви й досі не знаєте, що подивитися? З цим я вам сьогодні допоможу. Салютик, друзі, з вами Furti, і в цьому відео я вам покажу різдвяні випуски мультфільмів, короткометражок та серій з улюблених мультсеріалів, про які ви могли забути або й взагалі не знати. Отож почнімо з короткометражок та різдвяних спецвипусків. Шрек Різдво, дії якого відбуваються після четвертої частини Шрека, в якій Шрек намагається м, забагато Шрека, зробити хороше Різдво для своєї сім'ї. Кунг-фу Панда свято. Ну, що скажу, свято з улюбленими героями. Ідемо далі. Як приборкати дракона? Повернення додому. Неймовірно зворушлива історія, в якій показано, наскільки гикавка сумує за Беззубиком і показує своїм дітям, що дракони насправді не чудовиська. Далі.
Пінгвіни з Житомира. Ява. Серун. Дзигар і повія.
Пінгвіни Мадагаскару. Операція з Новим роком. Тут же веселого Мадагаскару типова, проте хороша атмосферна історія про порятунок Різдва. Льодовиковий період Різдво мамонтів. Дії короткометражки відбуваються перед четвертою частиною, в якій Персик з Сідом та опосумами вирішують знайти Санта Клауса, бо Менні налякав Сіда, що він в списку неслухів. Скубіду відпочинок з привидами. Як Грінч викрав Різдво. Старенький, проте досі такий різдвяно-атмосферний мультфільм. Заодно можете переглянути новішу його версію Грінч в більш хорошій якості. І як ви могли зрозуміти, ми плавно перейшли на повнометражні мультфільми. Мікі одного разу під Різдво. Тут окремий респект, оскільки різдвяні мульти Діснею рекомендую окремо. Багато розказувати не буду, щоб не спойлерити, та цей мультфільм складається з деяких окремих історій. А в кінці всі вони об'єднуються, так само як в Мікі двічі під Різдво. Так само, просто інші історії в три де стилі. Цей мультфільм мав особисто на ді ві ді-диску. Напиши в коментарі, якщо знаєш, що це. Поглянемо, скільки нас таких стареньких. Превеселий Новий рік із Вінні. Цей мультфільм підійде вже більш для перегляду з меншими глядачами. Подивитися на наївність і місцями тупість ведмедя вам надоїсть швидко, але на задній фон також підійде. Том і Джері. Історія Лускунчика. Мультфільм, який майже переповідає історію про Лускунчика, якщо ви читали, тільки з Томом і Джері. Кошмар перед Різдвом – страшно нереальний мульт, який підійде для сімейного перегляду, оскільки, запевняю вас, подібного ви ще не бачили. Поєднання хеллоуінського стилю і новорічного – це просто щось нереальне. Різдвяна пісня. Коли я був дитиною, він мене лякав, бо анімація не дуже дитяча, але не замінить атмосферу і історію великого Чарльза Діккенса. Став лайк, якщо теж читав його в школі, а якщо не читали, все одно поставте, це важливо для росту каналу. Обняв. А тепер перейдімо до важкої артилерії, а іменно пограємося на вашій ностальгії і пройдемося по старих і не дуже мультсеріалах, де я обрав всі різдвяні серії, розповідати про них не буду, тому просто перерахуємо. Отож, Губка Боб Квадратні штани, другий сезон, восьма серія, восьмий сезон, двадцять третя серія та тринадцятий сезон, п'ята серія. В Том і Джері Різдво було в їх різних реінкарнаціях, тому почнемо з Тома і Джері Ніч перед Різдвом.
Далі Том і Джеррі Історії, це перший сезон, двадцять друга серія, і Том і Джеррі Шоу, перший сезон, двадцять восьма серія, і Маленькі помічники Санти. Луні Тюнс Шоу, другий сезон, десята серія. Сімпсони. Е, шукати всі різдвяні серії Сімпсонів майже нереально, бо в них серій багатенько. Тому в цьому мені допоміг сайт Simpsons точка U A, який мені за рекламу не платять, але все ж в них на сайті ви зможете знайти вкладку «Сімпсони різдвяні серії», де можете знайти перше їх різдво, різдво, де вони вже дорослі і так далі. Туди ж відносимо й Футураму, яка також є на сайті з різдвяними серіями. А тепер перейдімо до старих мультсеріалів і проб'ємо вас на чоловічу мужню сльозу. Чорний плащ, перший сезон, сорок перша серія. Кіт Пес, другий сезон, сімнадцята серія. Роги та копита, другий сезон, п'ятнадцята серія. Черепашки ніндзя, третій сезон, дванадцята серія. Злюки бобри, перший сезон, третя серія. Фінеас і Ферб, третій сезон, двадцять сьома серія. Гей Арнольде, перший сезон, одинадцята серія. На цьому все, друзі. З вами був я, Furti. Вдячний, якщо ви додивилися до кінця. І якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку і напишіть коментар, бо шукати все це в інтернеті в мене забрало чимало часу. Тому надіюся на вашу підтримку. До зустрічі!